Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. По вашій заявці проводжу нині ритуал на любов дітей. Всім хочу подякувати, хто зі мною, за хороші коментарі, за лайки, за підписки, за підтримку мого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Хто захоче мені послати донат, прошу скористатися моєю картою Приватбанку. Для ритуалу запалюємо свічки. Дивитися цей ритуал від нового місяця до повного місяця, не менше 4-5 разів. Хто захоче більше, може дивитися більше. Це зла нікому не принесе, а навпаки, принесе ефект. Чинати, що сина Отця святиться ім'я Отця, хай прийде царство, хай буде воля Твоя на землі, як насущний дай нам сьогодні. І прости дові наш, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але нас від лукавого. Амінь. Свічки запалюю, ритуал на любов дітей ваших розпочинаю. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Тут когось ворожнеча. Зроблю ритуал ще на воз'єднання сім'ї. Ну, на днях. До ворожнечу. Від посторонніх людей. Розслабтеся, дивіться на полум'я свічок. Думайте про хороше.
Всі переживання відкиньте на бік. Сходи дуже зразу. Вірую в єдиного Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Матінко Пресвята Богородиця, за престолом стояла, перший закон Господа Бога читала, Отця і матір свою почитала, не перечила. Святий Іван, її учитель, учив, говорив. Є в Божому Писанні вогняні слова, водою ці слова не залиєш, каменем алатирем не зітреш. Сказано Богом і сказано: Отця і матір свою почитайте, словом, ділом їх не обіжайте. Хто заповідь ту нарушить, той свою душу безсмертну порушить. Прошу тебе, ваше ім'я прошу назвати. Архангел Михаїл, молю тебе, Архангел Гавриїл, прочитайте ту заповідь моїм дітям, називайте імена своїх дітей. Сам своїми святими устами, щоб вони мене, ваше ім'я, почитали, ніколи не ображали мене, ваше ім'я, свою мати, родившу їх і хрестившу їх. Розчини, Господи, всяке зло, очисти серця і чоло дітей моїх. Називайте імена їх. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині і присно, і в віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Матінко Пресвята Богородиця, за престолом стояла, за престолом стояла, перший закон Господа Бога читала, Отця, матір свою почитала, не перечила. Святий Іван, її учитель, учив, говорив. Є в Божому Писанні вогняні слова, водою ці слова не залиєш, каменем алатирем не зітреш. Сказано Богом і наказано: Отця і матір свою почитайте, словом, ділом їх не ображайте. Хто заповідь ту нарушить, той свою душу безсмертну порушить. Прошу я ваше ім'я, тебе, Архангел Михаїл, молю я ваше ім'я, тебе, Архангел Гавриїл, прочитайте ту заповідь моїм дітям, називайте імена своїх дітей.
Самі своїми святими устами, щоб вони ім'я своїх дітей прошу називати. Мене, ваше ім'я, почитали, ніколи не ображали мене, свою мати, родивши їх і хрестивши їх. Розчини, Господи, всяке зло, очисти серце, чоло дітей моїх. Прошу називати імена дітей своїх. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і віки віків. Матінко Пресвята Богородиця за престолом стояла, перший закон Господа Бога читала. Отця і матір свою почитала, не перечила. Святий Іван, її учитель, учив, говорив і наставляв. Є в Божому Писанні вогняні слова. Водою ті слова не залиєш, каменем алатирем не зітреш. Сказано Богом і наказано. Отця і матір свою почитайте, словом, ділом їх не ображайте. Хто заповідь ту нарушить, той свою душу безсмертну порушить. Прошу я ваше ім'я, тебе, Архангел Михаїл. Молю я ваше ім'я, тебе, Архангел Гавриїл, прочитайте ту заповідь моїм дітям. Прошу називати імена своїх дітей самі своїми святими словами, щоб вони мене, ваше ім'я, почитали, ніколи не ображали мене, ваше ім'я, свою мати, родивши їх і хрестивши їх. Розчини, Господи, всяке зло, очисти серця і чоло дітей моїх. Прошу називати імена своїх дітей. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, віки віків. Матінко Пресвята Богородиця, Матінка Пресвята Богородиця за престолом стояла, перший закон Господа Бога читала, Отця, матір свою почитала, не перечила. Святий Іван, її вчитель, учив, говорив, наставляв. Є в Божому Писанні вогняні слова, водою ті слова не залиєш, каменем алатирем не зітреш. Сказано Богом і наказано: Отця і матір свою почитайте, словом, ділом не ображайте. Хто заповідь ту нарушить, той свою душу безсмертно порушить. Прошу я, називайте, прошу, своє ім'я.
Тебе, Архангел Михаїл, молю я, ваше ім'я. Тебе, Архангел Гавриїл, прочитайте ту заповідь моїм дітям самі, своїми святими устами, щоб вони мене, ваше ім'я, почитали, ніколи не ображали мене, ваше ім'я. Свою мати, родивши їх і хрестивши їх, розчини, Господи, всяке зло, очисти серця і чоло дітей моїх. Називайте, будь ласка, імена своїх дітей. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Ставлю захист. Вам хорошим стосункам між вами, батьками. Називайте свої імена. І своїми дітьми. Вогняною стіною, як ту вогняну стіну нікому не розрушити, так ваших стосунків нікому не порушити, моїх слів нікому не змінити, не перебити. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я сказала, таке буде. А всяке зло всяке зло недобрих людей, злих, які мішалися в ваші стосунки, їхню заздрість, їхнє зло. Так, їхнє зло і напущене, і перекладене, що діється в їхніх сім'ях, заздрість.
Закриття взаєморозуміння між вами і поваги, і взаємоповаги. Я це знищую, воску запечатую, ліквідовую, як віск застине. Погані стосунки і непорозуміння між вами, батьками, називайте свої імена, і вашими дітьми назавжди покине по справедливості, а їх всіх недобрих злих людей, кровників, близьких, далеких, друзів і злих сусідів від вас відвертаю, у вогонь скидаю. Їхні дороги до вас, до вашої сім'ї, до ваших стосунків з дітьми запечатую по справедливості. Я сказала, так і буде. Тут кого вже довший проміжок часу таке діється. У когось то недобра сусідка, суперечка з сусідкою довший час, то все йде так, як помста. А в когось тут йде так, якби дальні кровники. Їхнє зло. То все знялося, запечаталося в воску. І все зло, непорозуміння, нарушення стосунків між вами, батьками, ваше ім'я і вашими дітьми, і тим, хто дивиться цей ритуал, я знімаю, ліквідовую, воску запечатую, вік застине, погані стосунки між вами і вашими дітьми назавжди покине. По справедливості. Я сказала, так і буде. Для активації ритуалу не забувайте підписуватися на мій канал. Для підтримки мого каналу донатом на його розвиток, по бажанню, якщо є таке бажання, прошу скористатися моєю картою Приватбанку.
Нічого з дому не давайте. Всяке зло, що є в стосунках між вами і вашими дітьми, я сіллю засипаю, сіллю відкупаюсь. По справедливості. Нехай буде так. На тому ритуал закінчений. До нових зустрічей.